Вітя хороше питання задає. Коли купуєш нерухомість в Албанії, чи потрібно відкривати банківський рахунок в албанському банку? Це перше. А друге, чи потрібно доказувати легальність коштів? Відповідаю на перше питання. Коли ви вирішили купувати нерухомість, наприклад, ви вибрали собі якусь квартиру, ми йдемо до нотаріуса, ви даєте завдаток, і нотаріус дає дозвіл на відкриття рахунку у албанському банку. Отакий от процес. І буквально за сутки у вас буде рахунок, на який ви можете переказати кошти, покласти кошти і так далі. З приводу коштів, так, потрібно доказувати, що вони легальні. Це, наприклад, ви колись продавали якусь нерухомість, це будуть легальні кошти. У вас є ФОП, ви працювали там 10 років на цьому ФОПі, ви можете показати, і це будуть легальні кошти. Якщо ці кошти лежали на іншому банку, у іншій країні, також легальні.